Дорогі наші фінські друзі, побратими, я хочу подякувати вам за оцю всю допомогу, яку ви нам привозите. Для нас це дуже важливо. Хочу подякувати пані Саані, Markus і всім вам за цей вклад в нашу спільну перемогу. Я думаю, що ця перемога буде для нас, для всіх спільна і приємна, тому що рашизм не може ходити по цій планеті і забирати життя наших дітей, наших людей. Величезна вам дяка, низький уклін Markus, низький уклін Саані, низький уклін Соломе Фіні. Всім вам дякую. Все, що можу сказати. Може, Markus щось додавить.
Ну, я тільки сподіваюся, що ця обладнання допомагає врятувати життя тут в Україні. Я знаю, я це знаю, ми так багато говорили з Романом, що буде з обладнанням. Я радий, що ми можемо трохи допомогти, так.
Наша бригада займається порятунком поранених, тяжко поранених. І нам дуже важливі автомобілі такі, важлива допомога, бінти, турнікети, все, що ви робите для нас. Нам це дуже важливо. Дуже дякуємо вам за вашу допомогу. Ми вражені і як має бути.
Будь ласка.
Дякую.